Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia. Ми сьогодні граємо гру з itch.io, яка називається Alibi. Молода жінка, мабуть, зникла минулої ночі. <laughs> Зараз, чекайте, я підстрахуюся Google-перекладачем. Так, це ще не стало відомо публічно, мабуть, типу. Тому маєте вибирати питання, обдумуючи детективи. Ці люди не люблять, не знаю, що таке drifters, зараз глянемо, що перекладає. Ага, бродяг. <laughs> О, божечки. Я думала, що бродяга — це Трамп, типу, перекладається. Спробуйте спочатку завоювати їхню довіру, дізнайтеся. Зараз я буду підстраховуватись, бо я щось... Може, час минув? Дізнайтеся, у кого немає алібі на минулу ніч, перед тим, як до того, як стане пізно. Розкрийте це, і ми поговоримо про те, як повернути вас у вищу лігу. О, я не впевнена, що вийде швидко. Бачите, як довго ми перекладаємо. Окей. Як грати? О, божечки, ладно, давайте розберемося. Гра має бути інтуїтивною. Ну, на мою точку, моя точка зору про те, що гра має бути інтуїтивною. Вона має сама про себе розказати. Як тут іде, типу, робота? О, божечки, тут багато тексту, я не передбачала такий розвиток подій. Старий Джордж. Дивний ранок, чесно кажучи. Я стояв тут в кінці своєї під'їзної дороги, чекав на посилку, і я подивився вниз, і що я побачив? Цей котячий нашийник чи щось таке. На ньому досі є якісь пасма шерсті. Мене від цього мурашки по шкірі, то чому б тобі не взяти його? Окей. У нас є якийсь ошийник. А якщо ми в нього запитаємо, буде те ж саме. Окей. У вашому кіоску пахне рибою. Не могли б ви сказати, що відбувається? Що зіпсувалось, мабуть. Оця жінка каже: о, дякую, ми продаємо лише найсвіжішу рибу, всю виловлену сьогодні. Слухайте, ви здаєтеся доброзичливим. Чи не могли б ви виконати для мене невелике доручення? У цьому місті є один малий старий чоловік, який іноді забуває їсти, тому я приношу йому цей рибний обід. Я відстаю від графіка, бо зникло якесь обладнання, тож не могли б ви принести йому цей обід? Я кину вам безкоштовний відволікаючий маневр за ваші клопоти. Окей, якісь ланчі. Так, ей, дитинко, ти, типу, чому ти тут тиняєшся?
Ох, ми не будемо так швидко читати. Що ви хочете від нас? Так, каже Бенні. Бенні нам каже. Штаб-квартира Юпітера, чуєте, улюблена іграшка інопланетянина все ще зникла. Кінець. Тепер зі мною розмовляє дивний чоловік. Кінець. Гей, хлопче, ти щось знаєш про ремонт? Мій променевий пістолет зламався, і без звуку це не цікаво. Віднеси його до майстрині, будь ласка. Що? Чувак, що з тобою? Окей. А це типу перевантажити? Окей. Так, добре. Тут ми запитуємо. Ненавиджу робити це в суботу, пані, але чи можу я позичити трохи вашого часу? Позичити вашого часу. Google-перекладач, ти такий прикольний, ну але все одно краще, ніж я. А продавчиня магазину електроніки каже нам: не турбуйтеся, детективе, я і так сьогодні працюю. Молодий чоловік мав прийти забрати свою камеру, але, здається, зовсім про неї забув. Власне, раз ви вже тут, чи не могли б ви бути люб'язним та віддати її йому? Я хочу закрити магазин, розумієте? Оце молодий чоловік. Окей. Це ми просто набираємо всього. А тут ми можемо... Ой, чекайте, щось зламалося. Угу. Давайте спочатку дізнаємося всю історію, а потім будемо... Вибачте, пані, я приватний детектив. Чи не могли б ви сказати, чому ви поспішаєте? Зараз я перекладу, воно зникне. Ну, пане приватний детективе, я поспішаю, бо намагаюся доставити цю піцу до будинку, який навіть не можу знайти. Якщо ви так добре вмієте виявляти речі, чому ви її не доставите? <laughs> Чому би вам її не доставити? У мене все. Чао. Окей, давайте тепер ще ми маємо... Ось тут ми поговорили з цією жінкою. Так, ти хто такий? Гей, старий, ти бачив сьогодні щось незвичне? Каже нам забудькуватий Ллойд. Незвичайно. Яке питання знову було? О, незвичайно. Я бачив це так, здається, я бачив щось незвичайне. Я знайшов цей ключ від машини в кущі, який люблю відвідувати. Як щодо того, щоб ви його взяли? Яке питання знову було? О, так, незвичайно. Не знаю, чи бачив я щось, вибачте. Окей. Тепер Hotel California. Так, і давайте швиденько. Що привело вас до міста сьогодні? О, я хотіла перекласти. Окей, ладно. Що вас в суботу привело до міста? І каже нам оцей Снайдер: я в бізнесі, я маю на увазі конкретно, розумієте, я в сільськогосподарському бізнесі, так, в сільськогосподарському бізнесі, у мене є ця підозріла посилка. Я хочу запитати конкретно, звичайно, чи не могли б ви віднести її моєму сільськогосподарському клієнту? Якийсь хлопець вибив у мене ключі <coughs> від машини. Так, чекай.
От у нього є ключі. Типу, ми можемо ключі ось цьому віддати. Але прикол в тому, ти що, травку продаєш чи що? Капець, ми з тобою не будемо зв'язуватись, ти небезпечний. Так, тут що тут пропонують нам? А ви виглядаєте досить схвильованим, яка ситуація? І нам каже оцей спортивний костюм Тоні. Ситуація, хочеш знати, яка ситуація? Я голодний, чекаю на обід вже годину. Ось така ситуація. Я щойно знайшов цей ніж у бічному провулку. Краще забери його в мене, поки хтось із нас не постраждав. Я так не можу, коли воно так стріляє. Я можу дуже сильно вдарити, коли голодний. Чуєш? Не треба, не треба. Ми тобі нічого ще не зробили. Поки що. Доброго дня. Чи можу запитати, чи бачили ви якусь підозрілу активність останнім часом? Окей. Так, і тепер нам треба скласти схему, бо там і піца вже, і оцей машина, і так далі. Розмарі каже, у мене справді немає цілого дня, щоб стояти без діла та базікати. Але якщо ви так мусите знати, так, я вважаю це дуже підозрілим. Ця пластикова іграшка інопланетянина просто лежала на тротуарі біля моєї під'їзної дороги сьогодні вранці. Позбуйтеся її для мене, будь ласка, саме такі речі дійсно знижують вартість нерухомості тут. Окей, тобто нам треба віддати цьому малому оцю іграшку. Ага, ми мали не так зробити, чекай. Так, ми беремо цю іграшку, тепер ми йдемо сюди і ця штука, типу, щось знайома, і Бенні каже йому, дякую, чувак, я втратив це, вдаючи, що в космосі біля справді великого будинку минулої ночі. Було багато криків, які повністю зіпсували моє занурення Хоча я не боявся. Окей. А у цієї мадам піца, а оцей хотів, по-моєму, піцу. Ага, нам треба було це зробити раніше. Окей. Так, давайте так. Тут іграшка. О, боже, я знову не туди натиснула. Чекайте. Дай мені іграшку. На, малий, тримай іграшку. Окей. Тут ми... А, я не туди пішла. Ладно. Так, тут піца. Цьому віддаємо піцу. Так, він каже, у мене є тут піца, ти маєш до неї якесь відношення? І оцей Тоні каже, ти піцайник. <laughs> Піцайник. Ти піцагай. Нарешті ти запізнився на годину. Це що за жарт? Мені вже довелося показати якомусь худому слизькому джаброні, не знаю, що таке, який заїхав до тебе і припаркувався на моєму майданчику сьогодні вранці. Хто тут головний? І не думаю, що я не зроблю цього знову, тож давай забирайся звідси, але чайові можеш залишити собі. Дякую, нащо мені твої чайові. Окей.
А чекай, я тебе не пам'ятаю. Я маю сьогодні щось своє забрати, але не пам'ятаю, що і звідки. О, я також намагаюся написати любовний вірш до цього букета, але ніщо не римується з моцарелою. Боже, яка біда. Моцарелла, Ема. <laughs> Як вам така рима? О, кого це хвилює? Я все одно не наважуся подарувати їй це. Гей, хочеш зробити мені послугу? Хочу. Дай мені квіти. Чекай, а де був цей чувак? Ага, ось тут був цей чувак з букетом. А тут хто був? Тут була якась жінка з камерою. Так, чекайте, то я не всіх обійшла. Так, цей... Ой, чекай, знову не те зробила. Та божечки. Так, давай мені іграшку. На тобі, малий, іграшку. Тут ми взяли піцу, тут ми віддали піцу. Окей. Але нам нічого тепер вони не дають. Ага. Тут ключі, тобто, напевно, треба було сюди ключі дати. Так, тут камера. Так, камера належить тобі. О, дякую. Я знаю, що я маю щось забрати. Минулого тижня в місті є літня жінка, яка заплатила мені за сімейні фотографії, але коли я туди поїхав, там були тільки вона та три коти. Виявляється, у неї немає родини, яка марна трата хорошої плівки. Чекайте, так може нам треба давати не те, що вони хочуть? О, божечки, о, божечки. Так, тут якийсь ошийник для кота. Давайте у неї запитувати. Типу, щось можете мені сказати про ошийник для кота? І Розмарі каже: о, як жахливо, це належало моєму дорогому Джулусу. Він утік приблизно місяць тому, залишивши мене та двох дітей так хвилюватися за нього. Ти випадково не знайшов тіло, Любчику? Господи, <laughs> божечки. Слава Богу, ні. А може він щось знає про кота? І він каже: мені не потрібно ні з ким розмовляти, особливо з якимось модним хлопцем у костюмі за $600. Це було тільки що образливо, це погано чи ні? $600 це не так мало. Мені дуже шкода, але я не маю найменшого уявлення, про що ви говорите. Окей. Так, щось знаєш? Ні, мені нічого не відомо, містере. Окей. Щось знаєш? Нічого. Окей, може ти щось знаєш? Зараз, типу, в мене немає жодного уявлення. Тут нічого, ну, коротше, типу, нічим не можу тут бути корисною. Так, я нічого тут про це не знаю, а ти, може, малий, щось знаєш? Моя мама каже мені не розмовляти з всілякими чуваками. Чого?
Так, окей. Значить, тут ми отримаємо... Чекайте, нам треба написати цю схему. Давайте я візьму новий аркушик, бо мені, типу, в голові важко це все тримати. Значить, оцей Ой, ні, чекайте. Оцей в червоному будиночку дає нам ошийник. І тут бабця нам розказує цей фіолетовий будиночок. Вона нам розказує про ошийник, що це її оцей кіт. Не пам'ятаю, як звати кота. Я не знаю, нам це потрібно чи ні, але я про всяк напишу собі. Але вона нам тепер нічого не дала. А так би вона нам дала оцю іграшку. Давайте спробуємо цю іграшку комусь ще дати. Так, він не хоче розмовляти. Не треба так оцінювати людей. Так, нічого не знаю про цю дивину. Теж нічого не знаю про цю дивину. Коротше, нічого не знає про цю дивину. І теж нічого не знає. І тут нічого не знає. Угу. Теж нічого не знає. І тільки малий, типу, радіє, що це його штука. Так, в великому будинку минулої ночі. Окей. Значить, от що ми можемо дізнатися. Ой, я не туди пішла, блін. Чекай, ні. Тільки, пожалуйста, можеш отак не бахкать? Ага, чекайте, може бабця щось знає? Так, я нічого тут не знаю. Окей, ну не знаєш, то не знаєш. Може йому їй зброю? Так, я нічого про це не чула. Так, нічого не знаю, нічого не чув, нічого не бачив, нікого не знаю. А ми зараз з усіма поговоримо. Так, Тоні, ти точно маєш щось знати. Ага. І каже оця жінка про оцю зброю. Зараз тільки в мене закінчиться час раніше, ніж Google-перекладач відкриється. Ну, тут скрізь написано Бенні, скільки разів я вже лагодила цю штуку. Цьому хлопцеві байдуже, що він працював до ранку минулої ночі над цією камерою, але важко на нього злитися, тож, мабуть, мій день пройшов. Так, окей, чекайте, все дуже складно. Вони нам трошки розказують ось ці, ну, як це називається? Пу-пу-пух. Якщо тут, то вона нічого не знає. Окей. І це нічого не знає, то знала тільки та жінка. Окей. Мені треба це записати схемою, бо мені важко це уявити, бо тут дуже багато компонентів. 1, 2, 3, 4, 1, 1, 2, 3 і 1. Значить, ця знає, жінка ось тут, в фіолетовому будинку, знає про ошийник.
Про ошийник. А ошийник ми можемо взяти ось у цього чувака, правильно? Оцей дає ошийник. Давайте так, напишемо дає і про що знає. Дає, знає. І що він буде казати? Які ці? Маємо мати якусь схему. Окей. Добре. Цей дає зброю малий. І про цю зброю знає ось ця жінка. Так, знає про зброю. Окей. Але вона нам каже трошки не тільки про зброю, ще про якусь. Тут про ланч. А голодний був ось тут чувак, правильно? Чи оцей був чувак голодний? Чекайте, а хто був голодний? А, це той, що щось незаконне намагався продати. Ага, оцей був голодний, але цей чекав. Ага, цей ланч чекає. Чекай. То може ми йому ланч краще дамо? Так а що ти хочеш? <laughs> Окей, цей не хоче ланч. Такий противний. Оце піцу віддає. Оцей букет. Може, ти хочеш ланч? Хто ж хотів букет? Чекайте, я заплуталась. Значить, цей дає малий зброю. А знає, ми поки не знаємо про... Ні, чекайте, ми знаємо, про що він знає. Він про щось говорив. Він знає про цю іграшку. Назвемо його НЛО, а ця дає НЛО. Окей. Ця дає піцу, а цей їсть піцу і щось каже. Окей. Окей, добре. Цьому, якщо малому дати іграшку, він теж щось розказує. Цей дає ключі від машини. Так, давайте йому дамо ключі від машини. Так, дякую вам. Я ніколи не був в цьому місці до сьогоднішнього ранку, і тепер я хвилююся, що я тут застряг. Хвилюйся, хвилюйся. Так, знає про ключі. Та перестань він стріляти. Так, оцей дає ключі.
Так, про що він знає, ми поки не знаємо. Але він, типу, трошки нам підказав. Так, а що ти даєш? Він якийсь пакет дає. Ага, то навпаки виходить тоді. Оцей дає нам пакет. Я так розумію, що це йому треба, цей пакет. Ні, не йому. Окей, значить, можливо, йому. І не йому. Ні. Окей. А кому ж тоді цей пакет? Малий, може тобі? Окей, оцьому пакет. А, типу, якісь штуки. Зараз. Я знаю хлопець, який мені, типу, випадково... Зараз, eventually це випадково, але... Давайте краще так. Та ну, я знав, що ви, хлопці, врешті-решт мене наздоженете. Ну, мабуть, це гаразд, нічого не залишилося, як зізнатися. Я замовляв незаконні, не схвалені урядом пестициди, тож ви можете мене ув'язнити. Чекайте, ви ж не для цього тут, М. Угу. Окей. Так, а хто давав пакет? Ось цей давав. Ні. Да, оцей давав пакет. Окей, пестициди. Угу. Цей ключі дає. Так, чекайте, ми поки ще не розібралися з ось цією. Кому цей ланч? Ланч, можливо... Ланч ніхто не бере. Так, це не він. Ще варіант, він може знати щось про ланч. Ага, дякую, що... Типу, зараз чекайте. Угу. Дякую. Дякую, що провів мене додому вчора ввечері. Я не впізнав тебе без спортивного костюму. Зачекай, хто ти такий? Опа. Провів ввечері спортивним костюмом. Окей. Добре, добре, добре. Значить, оцей дає ланч. Оцей знає про ланч. Добре. А ще ми не знаємо... Чекайте, давайте тепер що ти даєш? Ти даєш букет. Про кого ти, напевно, приймаєш букет? О, ні, знову цей дивакуватий чувак. О, знову цей виродок. Той малюнок є, тобі... Той малюнок? Та дитина знову тобі це дала. Він замовив 8 окремих піц минулої ночі, і це вже була моя найнапруженіша зміна тижня. Він просто бурмоче, не має взуття та економить на чайових, хоча квіти гарні. Окей. <laughs> Окей.
Поки стає все менше-менш зрозуміло. Так, ти даєш ніж. Може, ти щось знаєш про ніж? Ах, мій ніж, дякую тобі. Я, мабуть, забула його минулої ночі, коли допомагала моєму чоловіку. Чекайте, чекайте. Окей, з хворому чоловіку, а як ніж вибрався, я не знаю, можливо, єноти? Єноти? Нас кудись далі проштовхнуло, чекайте, але ми ще там не все розібралися. А, панянка, на вас натискати? Так, чекайте, то ти була вбивцею? Весь цей час? Весь цей час була вбивцею ти? Але я не зрозуміла, в чому прикол тоді гри, типу, бо ми ще не встановили, ти нам даєш букет. Окей, дає букет. Але мені просто цікаво, давайте зараз просто хоча б просто level design розберемо. Ти давав ніж. Так вона була вбивцею, типу, і все? Окей. Зараз ми розберемося, хто що дає. А про що ти знала, я забула. Про що ти знав, точніше. Так, а що ти даєш? Ти даєш камеру. О, дякую, я знав, що я, типу, десь її загубив, мабуть. Стара леді в місті, яка заплатила мені за сімейні фото минулого тижня, але коли я пішов, мабуть, в неї було щось там, типу, три коти. А, коли я прийшов, мабуть, то там було тільки три коти. І не було сім'ї, як я витратив плівку. Окей. Значить, тепер давайте розберемо, як працює ця гра. Бо, типу, окей, ну, типу, це трошки дивно, але, значить так, цей дає ошийник. Про ошийник знає ось ця жінка. Значить, це про ошийник. Далі цей дає зброю. Про зброю знає ось ця людина. Давайте я буду відмічати, щоб ми по колу не ходили. Значить, оцей дає, оця жінка дає ланч. Про ланч знає ось цей чувачок.
Окей. Зараз я буду відмічати. Тобто, типу, тут ідея в тому, що ми маємо знайти ось ці взаємозв'язки. Зараз нас викине, тому і давайте я одразу це зроблю. Цей дає букет. Про букет знає оця жінка. Окей. Далі ось ця жінка дає камеру. Ага, ми зараз сюди не прийдемо, бо у нас, типу, ладно. Так, ось ця дає камеру. І про камеру знає ось цей чувак. Добре. Далі у нас є ось ця жінка дає НЛО. Про НЛО знає оцей малий. І, типу, фішка в тому, що треба зрозуміти, чий нож, чий ніж. Окей. Так, далі. Ось цей дає якийсь дивний пакет. Про пакет знає оцей чувак, який пестициди незаконні використовує. Боже, злочинець. Так, оцей знає, де... Ми зараз вийдемо у того, хто ключі? Ні, зараз не вийдемо. Так. Добре, тоді ми повертаємось сюди. Значить, хто у нас далі що дає? Оцей дає ключі. І де ключі знає ось цей чувачок. Ну, щось там, типу, розказує. Але, ну, чесно, не дуже зрозуміла гра. Типу, що вона хотіла? Типу, нам треба було просто знайти, у кого ніж, правильно? Ось це піца. А ми зараз... Ага, ось це піцу йому віддаємо. Добре. Тобто, ідея в тому, щоб ми рано чи пізно вийшли на нього, який дає нам ніж, а потім ми виходимо на оцю жінку з ножем. І що? Тобто нам цього недостатньо. Нам треба все ж таки... А, це все, окей. Тобто нам просто достатньо зрозуміти, на кому був ніж. Окей. Ну, трошки дивно, але нехай буде.
Втім, мені сподобалось, як вони, типу, переплетені між собою. Напишіть свої враження про гру. Мені не вистачило якоїсь детективної складової цієї історії, тому, <laughs> ну, типу, мені здавалося, що це буде, знаєте, типу, рівень за рівнем, або хоча б ми зберемо декілька. Тому що те, що вони говорили, це не зовсім були якісь прямі докази, та навіть і не прямими вони не були, тому що вони були якісь дуже сумбурні ці. По суті, ми просто знайшли, хто власник ножа, але, знаєте, не завжди власник ножа когось вбиває, тому трошки для мене дивна історія. Але прикольний, типу, level, мабуть, не дизайн чи геймдизайн, я не знаю, як це правильно називається, а саме як оце пророблено. Мені це трошки нагадує, якщо ви old, то ви, мабуть, знаєте про загадки Ейнштейна, які були років 15 назад. Типу, там треба було розібратися, хто живе, типу, в зеленому будиночку, чи якось так воно називалося. І там було кілька тез. Воно, по-моєму, називається Zebra Puzzle, чи якось так, ці ігри логічні. І от мені це трошки нагадало, але там все одно там трошки більше логіки і трішки. Давайте ми можемо з вами пограти в Zebra Puzzle. Я зараз тільки подивлюся, скільки ми записуємо. Якщо вже більше ніж 10 чи 15 хвилин, то не будемо в цей раз, в інший якось пограємо в Zebra Puzzle. Бо, в принципі, це прикольні штуки, мені таке подобається. І тоді <laughs> я знаю, що у нас багато непройдених ігор, але мені хочеться зараз такий якийсь контент. Можемо тоді з вами щось таке ще пограти. Я зараз дивлюсь. На цьому будемо завершувати, бо майже 30 хвилин, тому не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі, а також, звісно, поширювати відео друзям. І, звісно, підтримуйте перевірені та актуальні збори Збройних сил України. Допомагайте цивільним, допомагайте тваринкам, які цього потребують. Обов'язково допомагайте волонтерам або самі волонтерте, якщо можете. І бережіть себе. І всім до наступної зустрічі. Бувайте! Бі-біп!